<clears throat> Так, звичайно, ситуація дуже непроста і є різні думки і підходи до перспектив миру, і, зокрема, погодження чи не погодження з вимогами Сполучених Штатів Америки і з продовженням бойових дій. В першу чергу, знову ж, це залежить від, від різних, від людей, які перебувають в різних підрозділах. Тобто, якщо е, говоримо про підрозділи, де е, керівництво командування, е, скажімо, організовує ведення бойових дій з таким підходом, що максимально береже свій особовий склад, і е, люди бачать успіхи на полі бою і мінімальні втрати своїх побратимів, то, не дивлячись навіть і на втому, багато кажуть про те, що ми повинні триматися, повинні вести бойові дії і вимотувати ворога, тобто, в першу чергу, знищувати їх максимально живу силу і техніку, і берегти своїх військовослужбовців, і ми таким чином зможемо досягти успіху, що на якомусь етапі навіть і е, йти наступати. Е, от. Але велика кількість військовослужбовців, які стикаються м, з командуванням, яке неякісним, якщо так легко сказати, неякісне командування, яке абсолютно не зважає на втрати своїх військовослужбовців, на е, виконують, скажімо, бойові завдання, лиш би е, виконати, лиш би не спортити настрій вищестоящому командуванню, готові е, посилати на якісь непотрібні позиції десятки, сотні людей, які військовослужбовців, які гинуть. І це спостерігають всі побратими і так далі, бачать таку ситуацію і не можуть достукатися, і розуміють, що ну, їхні, скажімо, волання до командування ні до чого не призводять, а навпаки, їх притягають до кримінальної відповідальності там за невиконання наказів, то, <clears throat> то ці військовослужбовці, перше, втрачають мотивацію не самостійно, а саме через такі е, управлінські дії командування. І вони дійсно кажуть про те, що хай вже краще би це, це завершиться, ніж, ніж буде продовжуватись загибель їх побратимів і їх е, загроза і для них, для них самих. Тому що вони не бачать просто, от, порівнюючи з кількістю втрат і е, способом, як це досягаються, тобто які військові цілі, які не, не, не зрозуміло для чого ці втрати і що вони приносять, а вони нічого не приносять з точки зору саме е, воєнної, скажімо, вигоди, то відповідно у людей формується таке, таке враження, що ця війна не потрібна, її треба припиняти. І це дійсно комплексне питання, як ви правильно сказали, воно впливає на, як на мотивацію безпосередньо тих, хто служить, так і на мотивацію тих, хто е, знаходиться, тих, хто ще не мобілізований і кого на сьогоднішній день на, намагаються призвати до лав е, Збройних сил, спілкуючись з побратимами, знайомими, друзями, які служать, які розповідають такі історії, звичайно, це призводить до того, що максимально стараються уникнути мобілізації, але якщо не вдалося, то при першій нагоді після мобілізації вони, вони втікають. Тобто, ну, на сьогоднішній день я бачу таких там десятки, сотні, тисячі прикладів, де, де дійсно ця мобілізація Т Ц К просто, їм треба відзвітувати про цифри. Вони звітують, що вони там запакували там сто, двісті, триста людей, але якщо по факту взяти, скільки з цих там трьохсот безпосередньо залишилося в лавах, то це мізерні, мізерні цифри, і на це ніхто не звертає уваги. Тобто, і саме головне, не, ніхто не займається вирішенням першопричин. Першопричин. Навпаки, навпаки, командири, я знову ж таки бачу там десятки прикладів, командири, які е, якраз е, відзначилися в лапках, відзначилися тим, що в них е, десятки там втрат, сотні С З Ч чи навіть тисячі, але вони просто там е, за рахунок оцих втрат не, не спортили настрій вищестоящому командуванню, тобто виконали все, що їм казали на, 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 на сотні втрат, вони займають, їх просувають, вони займають вищі посади, і вони всім показують, що ось такий підхід є правильним. Тут питання знову ж важливо розуміти, що е, я не говорю про невиконання наказів. Е, успіх будь-якої армії – це дисципліна, так? Це е, виконання е, наказів, це ієрархія, це взаємодія, злагодження і так далі. Але Бойові статути, військова наука каже про те, що командир, який ставить наказ, він повинен е, створити умови для його виконання. Він повинен розуміти про те, що, якщо так по-простому казати, ми з врахуванням нинішньої там ес еф пі ві і так далі, тобто, якщо ми кажемо, що ти йди туди, на таке-то місце, то я повинен забезпечити тебе ребом, так? Я повинен забезпечити тебе можливістю логістичного супроводження, щоб в те місце, де ти знаходишся, можна було і окопатися, можна було покрити там колодами, можна поставити інженерні загородження і тому подібне. Якщо ставиться, якщо є ситуація, коли ти командир нічого з цього не можеш зробити, а відправляєш просто на загибель, то, то ти вчиняєш злочин. Бо ти наверх не доповідаєш про те, що е, це наказ неможливо виконати. Краще ми ось відійдемо там на кілометр, ми зробимо позиції якісні, ми захистимо їх там і ребом, і інженерними е, там загородженнями, і засобами, <clears throat> іншими засобами. І не доповідаєш наверх, і не робиш нічого, а просто е, відправляєш, відправляєш людей на позиції, де вони один за одним гинуть, ну, то ти вчиняєш злочин. Але я ж кажу, що, на жаль, от такі е, командири, вони в багатьох випадках мають просування. Тобто вони, вище командування показує, що ось такі мені саме потрібні. Не ті, хто бережуть військовослужбовці. Хоча, безумовно, такі є, і ми бачимо там приклади, там, де це посвідчить і мобілізація, коли люди йдуть, хочуть йти в ті підрозділи. І це теж оцінка, знаєте, тобто тут нічого складного немає, ми загальні фрази говоримо, але якщо би командування хотіло, то воно мало би робити наступні кроки. Перше, тобто оцінка е, дій командира по його, а, досягненню е, військових цілей, да, з врахуванням втрат, тобто їх і загиблих, і поранених, з врахуванням втрат там техніки і, і використаних <clears throat> матеріалів, з врахуванням С З Ч. Тобто це теж дуже важливо враховувати, тому що ми називаємо велику кількість тих, хто самовільно залишив частини, але ми не з'ясовуємо чому, чому більшість з них залишила.